Тризірковий готель «Ljuljak» знаходиться в курорті Золоті Піски. Цей затишний невеликий готель в спокійній частині курорту і дуже підійде для тих, хто хоче спокійного відпочинку, так як анімації в цьому готелі немає. Але поряд є розвинута інфраструктура. Зараз ми бачимо з вами ресепшн. Поселення в готель відбувається о 14 годині дня, а виселення до 12 години дня. Зараз ми підійдемо до ресторану. Ось такий ресторан. Я можу сказати, що готель бюджетний, але туристи, які в ньому відпочивали, залишаються задоволені. Є такі між поверхами зони відпочинку, як ви бачите, готель охайний, але дуже зелена така пишна територія. Він весь в зелені. Зараз з вами на відео смотрим номер Superior. Розміщення 2+1. Ось такий додатковий диванчик стоїть для третього члена родини. В номері є кондиціонер, телевізор, холодильник. В ванній кімнаті косметика додається за потребою. Але я хочу звернути увагу на те, що тут є не душова кабінка, а ванна, сама ванна. Зараз ми з вами знаходимося на території готелю. Подивіться, яка зелена, затишна територія та спокійна. Біля басейну є бар, також є дитячий басейн та дитячий майданчик. Хочу сказати, що до моря десь 400 метрів і свого пляжа в готелі немає. Але подивіться, яка краса. Готель чистий, красивий, з невеличкою, але дуже зеленою територією.